Вашої уваги пропонується однокімнатна квартира на вулиці Березняківській, 30. Видова квартира у нас з таким краєвидом гарнезним. Значить, у нас квартира на четвертому поверсі, її початкова ціна 70 тисяч доларів без комісії. У нас є така простора кімната на 17,5 квадратних метрів. Тут у нас гардеробна, кондиціонер. Звертаю вашу увагу, що це не шпалери, це натуральна декоративна штукатурка. На підлозі ламінат. У передпокої у нас реалізована плитка. Тут у нас двохсекційна шафа, щоб ви змогли розміщувати ваші речі. Також у нас є суміжний санвузол. Дуже розумно для цього планування виконано двері, щоб зекономити простір. І далі прямуємо на кухню. Перевагою цього будинку у нас є наявність газу і балкону. Квартира пропонується до продажу. Ремонт виконувався для себе менше року назад. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені у коментарях слово "купівля", я з вами зв'яжусь і погодимо перегляд.